Судити земельників за аферу. У прокуратурі підтвердили факт незаконного відчудження майна, яке здійснювали в період з дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого року посадові особи Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області та керівники агропромислових підприємств. Чиновників підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою отримання неправомірної вигоди. За цей період незаконно було передано п'ятдесят два гектари державних земель. Як стало відомо, посадовці налагодили схеми відчуження ділянок комунальної і державної форм власності. Йдеться про багаторічні насадження, виноградники та сади. Лише в Ужгородському районі це десятки гектарів вартістю близько сорока двох мільйонів гривень.
В окремих випадках для, злоч... для реалізації злочинних намірів щодо незаконного відчуження земельних ділянок замовлялись виготовлення технічної документації. Метою цих незаконних оборудок був перехід права власності чи користування земель державної чи комунальної власності в обхід встановленої законом процедури е, здійснення таких е, за, на конкурентних засадах. Водночас опрацюванням даних, даних публічної кадастрової карти встановлено, що окремі ці землі відносяться відповідно до статті вісімдесят чотири сімдесят сім Земельного кодексу України до земель оборони. Надання земель таких у власність заборонено законом.